Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам презентувати наш новий карнизний профіль S K три нуль. Профіль є модернізованим варіантом економ-версії S K два нуль. Висота опуску залишилась без змін. Вона, як і раніше, сорок міліметрів, що дає змогу зберегти висоту стелі. Пази для гарпуна закриваються вставкою джі сім чорного чи білого кольору. Що ми змінили? Ми розширили відстань між гачками та між початком ніші до тридцяти трьох міліметрів. Також ми зробили зміщення пазів для гачків, тому що для штор треба більше місця, ніж для тюлі. Ми зробили паз для лед-стрічки, який закривається акриловим розсіювачем лед сімнадцять. Тепер якість світла буде краще. У комплекті з профілем йдуть спеціальні бігунки під назвою Runner Small, які покращують рух штори. S K три нуль – це рух вперед в системах S K з висотою сорок міліметрів. Дякуємо, що обираєте Alutat.